Я ще маю вам що цікаве розказати про часткову медицину і здоров'я. Що сталося цього було місяця? Я вперше пішов, скажімо, на лікарняне, неофіційно. Ну, зараз я розкажу, що сталося, одним словом. По великому рахунку, якби я помітив невелику пляму на лівій нозі в себе в один прекрасний день серпня. І що? Та думаю, комар вкусив. Але щось дивлюся, день проходить, та пляма стає така досить більша. Ніколи в мене такого не було. Я вже так навіть контури ручкою ввів, дивлюся, за ніч ще більше стало. Думаю, ой-ой-ой, щось типу не то. Пішов я вже до лікаря. Ні, не так було. Ні, пішов я до лікаря в поліклініку. Ну, ви знаєте, що більшість знає, що в поліклініку треба по запису попадати. Я думаю, ну, в мене, в принципі, така не, як то сказати, така ситуація якась цікава, бо в мене починає сильно, сильно нога пухнути, ну, п'ятно робитися. Може, думаю, щось вкусило, отруйне. Ну, перша думка. І я пішов в поліклініку без запису. Ну, думаю, приймуть чи не приймуть. В них як в нас, принаймні в комуні працює, це лікар виходить, тобто є записані люди, вони сидять, приходять на свою годину, вони там, як правило, є, інколи працює, інколи не працює такий екран, де ти прикладаєш свою жовту карточку, типу, чекін робиш, що ти, типу, прибув і сидиш, чекаєш. От, деколи вони навіть і не працює. Ну, одним словом, лікар виходить зазвичай завжди після пацієнта і називає фамілію, прізвище, щоб там хто там по запису мав заходити. От, ну я думаю, та що, та лікар вийде, та йому покажу ногу, а мені що, підтягнути штанину та й показати, що щось з ногою недобре. І так і зробив. Вийшов лікар, я йому показую, кажу, там, вибачаюся, там, sorry, can you help me, показую йому ногу. Він каже, зачекай. І якраз він там закликав когось, а в них теж таке буває, як і в нас, що хтось записується і не приходить. Тому що не завжди так само, тиждень проходить, і в людини плани можуть помінятися і забути скасувати. От, і він мене прийняв. Але що, він подивився на мою ногу, взяв в мене кров швиденько, кудись заніс, прийшов за 3-5 хвилин. Каже, ні, типу, тебе нічого не вкусило. І що він мені виписує, коротше? Він мені виписує мазь від цього. Коротше, від розширення вен, від синців, от, щоб розсмоктувати якби синці. Типу, він мені показав на інтернеті, він на гуглі написав, типу, як він мені рахує, який діагноз в мене, написав, типу, діагноз варикозне розширення вени. Я такий думаю, ну нічого собі, думаю, ну в мене в житті такого не було. Типу, як запалення вени. Та думаю, та ладно, пішов я взяв ту мазь, не дуже дешево, десь він мені мазь одну якусь виписав за ну, майже під 100 крон мазь.
Я намазався тою мазю 2 дні, ще пішов на один день на роботу. Коротше, в мене так спухла нога, що просто. І в цьому, ну, нога спухла і пляма значно збільшила. Пляма стала величезна, аж така темно-фіолетова, гаряча, і нога спухла. Я, напевно, покажу вам, як ця нога виглядала. Я думаю, діти мене сильно не дивляться. Це просто як застереження буде, типу, можливо, комусь просто буде як порада. До чого далі та моя історія доходить? Ну, одним словом, я щось навіть... А, далі. Мені боляче ставати на ногу. Я з ліжка не можу стати на ногу. Тобто, в мене навіть як воно було? Я стаю на ногу, і прям аж кричати хочеться. Типу, перші от такі, якби, коли ти ступнею стаєш на ногу. Коли ти вже трохи так через біль починаєш розходжувати, ти вже, типу, йдеш. Тобто, в мене дивно виходило, що іменно, коли я не рухаю ногу, типу, коли не рухаю, не болить. Коли тільки починаю на неї ставати, дуже болить, і коли розходжую, вже більш-менш терпимо. От, і я так от з такою ногою пішов ще у вівторок, у мене 2 вихідних було. У мене взагалі це побачив я в п'ятницю вечором, чи в суботу вечором. Ну, потім в мене неділя, понеділок були вихідні, 2 дні підряд. Я вже з тою ногою вдома так трохи лежав. В понеділок я, напевно, пішов до того в поліклініку. В вівторок я ще вийшов на роботу. Якось я відмучив ту ногу, бо не боліло під час роботи. Ну, хоча я більше старався ходити, не стояти, бо мені було легше ходити. Я ще якось відходив. І вечором вже, ну я вже чую, що ні, ліпше мені, напевно, думаю, все, щось дуже то воно мене розбирає, та нога, думаю, то не жарти. Я що роблю? Я їду в лікарню. Після роботи, думаю, що вже в поліклініку їхати, щось явно не то мені призначили. Їду я в лікарню. Приїхав я в лікарню, лікарня теж зазвичай теж специфічна, але в мене було, що мені легко було підтягнути до штанину, типу показати, що в мене щось недобре з ногою. Я спеціально думаю, там є ресепшн, думаю, щоб мене точно прийняли, скажу, що мене, напевно, вкусила змія. Я так і говорю, типу, я думаю, що мене вкусила змія, а чи може мене хтось оглянути? От. І що? І та жіночка каже, постукайте там в двері, там є, виявляється, прийомний такий пункт, який я навіть не знав в тій лікарні. Постукайте, скажіть, щоб вас оглянули. Я постукав, він сказав, зачекайте, бо у нього там був пацієнт. Ну, він вийшов, там лікар, каже, зачекайте. Я думаю, ну супер, думаю, ух, ти приймуть, типу, в лікарню. Думаю, вже мені спокійніше трохи стало. Бо я думаю, ну явно щось в мене не то з ногою. І далі що? Буквально трішки я почекав, людина вийшла, мене закликали в той кабінет, показують ту свою ногу. Позбігалися всі лікарі з тої лікарні. Ну, не всі, жартую, десь, може, ну, прийшло ще двоє-троє лікарів, почали дивитися, пробувати, питатися, що це, я кажу, та я не знаю. Переконалися, що дійсно страшно виглядає ця моя нога.
І, до речі, попався мій особистий лікар. До речі, в нас в Данії є кожен свій сімейний лікар. Але, наприклад, якщо ти в поліклініці приходиш по запису, вони чергуються. Наприклад, мій сімейний лікар особистий був в той день в лікарні. Тобто попало так, що чисто випадково мій лікар з поліклініки був в лікарні. А перший лікар, який мені виписав оцю мазь, непонятно для чого, <laughs> був цей, як вам сказати, був, ну просто, типу, ну, черговий, ну це не мій сімейний лікар. От, і глянув, і мій лікар, і ще один там лікар був, ну, хоч три лікаря десь було. Закликали мене там, теж взяли аналіз крові, ну нічого не казали по крові. Щось такої, якоїсь катастрофи, але дуже швидко вони так само, як в поліклініці. Я здав буквально, якось так вони беруть той аналіз крові, теж не болить навіть, якоюсь голочкою маленькою. І що, виписує він мені, каже, коротше, антибіотики тобі треба пити. Виписує мені не самий складний антибіотик пеніцилінової групи. Я не пам'ятаю його назву, ну не є дуже сильний антибіотик. І причому там же дав мені дві таблетки, каже, пий зараз, випий ще в першій ночі там, і потім вже пий, купи собі завтра пачку, і пий вже там 10 днів той антибіотик по одній таблетці 3 рази в день. І що, я пишу своєму лікарю, той кажу своєму лікарю, пишу на роботу. Кажу, вибачайте, я. А, я ще лікаря і спитався, кажу, як він каже, мені ходити, кажу, мене ж болить, кажу, ходити на роботу чи ні? Він каже, ні, я, каже, рахую, що тобі краще буде полежати пару днів, віддихнути, щоб нога відпочивала. І я думаю, ну та все, пишу на роботу, що я не буду ходити. До речі, я ще його спитався, чи що робити мені з лікарняним, самого лікаря. Він мені написав там, як по-данськи буде називатися лікарняний листок. А він сказав, що це коштує 500 крон, але потім роботодавець повертає тобі гроші. От. Ну, я до кінця не зрозумів тої всієї штуки, але мені, чесно, воно було на другому місці. Ці всі лікарняні, ті оформлення, бо мене, направду, нога більше турбувала нога мене. І якби я зв'язався зі своїм роботодавцем, спитався, написав, пишу йому там, типу, що мені треба брати лікарняний чи ні. Мені сказали, якщо ти 5 днів будеш, до 5 днів будеш на лікарняному, типу, нічого не роби.
От. І далі що? І в комуну я подзвонив. У мене контракт через комуну, подзвонив в комуну. Сказав, що я захворів, не буду ходити. Мого куратора не було, там якийсь дежурний. Ну, передав ту інформацію, та й все. І, коротше, я не вийшов на роботу, я сказав, що буду вдома лікуватися. І, до речі, антибіотик почав пити зразу, фактично, на другий, третій день. Я побачив, що принаймні не прогресує. Можливо, трошки біль ставала менша. І десь, може, ще за 2-3 дня, як я почав десь на третій день вже антибіотика, то я вже відчув, що так, вроді вже зупинився прогрес. А, не сказав, що все-таки до чого ми прийшли з лікарями, що за діагноз. Ми схиляємося, що мене вкусив кліщ. В Данії, до речі, дуже багато кліщів. Він в діагнозі, в них, як виписують ліки, пишуть на таблетках діагноз. От антибіотик мені виписав, і був діагноз написаний. І в мене стояла борелія. Це хвороба Лайма, борелія, це все від укусу кліща рахується. Хоча я дивився на укус кліща, якби в інтернеті, на фотографії, ну наче мало бути як мішень, типу одне коло в центрі, потім по шкірі прогалина, а потім знов червоне. Ну, у мене настільки фіолетова нога була, що не було видно, що це таке. От. Була ще в мене версія, що мене ще щось в морі могло дзюбнути в ногу. Бо я пригадую, що я купався і щось я відчув, що щось мене дзюбнуло в воді. Але я вже, це пару днів пройшло, я вже потім не міг навіть згадати, в яку ту ногу це я відчуття відчув. Ну, я вже собі так згадував. Ну, лишилася версія, що це все-таки борелія. Інфекція була в мене через кліща. І антибіотик мені допоміг. Щоправда, в мене ще от вже нога не спухша, я вже ходжу на роботу, але ще такий слід легенький, як загар, можна сказати, відрізняється це пятно таке на нозі. Воно ще досі помітне. Ну, тобто, і шкіра почала злазити. Ну, це просто, що то було? Ну, надію, та більше, напевно, що як кліщ, ну, лікар вже казав, ну, але треба бути обережним. То я, до речі, бачили відео, знімав на рахунок грибів. <laughs> Я так, в принципі, люблю ліс, люблю погуляти лісом. І це, видно, догулявся. І вже після цього <laughs> випадку поки зробив паузу з лісом. Поки нога відживе вже, та то вже і нема коли. Грибів назбирав трошки, вже тепер треба буде хіба на наступний рік іти. От, то така була в мене історія, пов'язана з медициною і з ногою. Ну, і підсумовуючи це, що скажу, ну, все-таки, бачите, як була така ситуація, досить така цікава, гостра, ну, в принципі, в мене що в поліклініці, що в лікарні прийняли негайно. Бо я був скептично налаштований, я думав, що мене в лікарні не приймуть, відфутболять до поліклініки знову.
От. Але от вийшло, що прийняли. Бо було, що ми зверталися там по іншим причинам. Завжди майже 90%, та всі попередні рази, що ми зверталися в лікарню, а я звертався з дочкою, і ще десь раз я звертався. Вже забув, з чим другий раз. І відправляли до лікаря. От. В поліклініку. А в поліклініку тоді треба по-правильному, якщо у тебе нічого терміново, ти записуєшся. До речі, а записуєшся, то треба, то знов великий дискомфорт з мовою. Я от раз дружину записав, то <laughs> якось записав англійською. Ну, медицина, у мене медицина по-англійськи слабкий запас слів. Ну, це специфічна тема, тут пояснити треба хворобу, це важко. От. Ну, але от, як екстрена ситуація, і все можна вирішити досить-досить швидко. Так що ось, поділився я вам про свою ногу. Вибачайте, що може трошки така тема делікатна, але я думаю, що тут нема це життя. Це теж може хтось таке щось мати з ногою чи щось, і от виникне теж потреба. Тобто іти і нагло, не нагло, ну так можна, як я робив, типу без запису. Просто казав, що в мене щось недобре, прошу терміново допоможіть. І нормально дичани ставилися, дякую я їм щиро. І якщо так з ногою все в мене обійшлося. А, і ще на завершення скажу, що по лікарняним нічого мені не виплатили, той мій ресторан. Я дивився, я отримав, бо я не запам'ятав, чесно, кількість годин, скільки я там відпрацював. Ну, але в мене вийшло, що я пропустив, грубо кажучи, вівторок я ще, понеділок в мене був вихідний, вівторок я вийшов, середа, четвер, п'ятниця, субота. Я насправді пропустив 4 робочі дні. О, 4 дні я не працював, бо та ті дні я хворів, то в мене були 2 дні вихідних, плюс попередні. Грубо кажучи, в мене хвороба забрала 7 днів, 6 днів. Нічого не виплатили. В зарплатному листку нічого не згадувалося про лікарняні. Там була загальна кількість годин. А я якби захворів, то я навіть не подивився, скільки в мене було в карточці годин. Вони вже потім забрали. Ну, я думаю, що вони нічого мені не виплачували. Ресторан бідний і голодний, так як вони кажуть. Та то таке. Головне, що з ногою все добре. На рахунок лікарняних я спілкувався в комуні з своїм шефами. Одним словом, мій контракт, вони мене <laughs> пояснили, що мені, коли я хворію, нічого не виплачується. Хворію за свій рахунок. І в комуні я питався у людини, яка в нас там керує практиками. От, та й на роботу мене, в принципі, той контракт вона допомагала укласти.
Казали, що та, лікарняні в моєму випадку не оплачуються. Я кажу: "Ну добре, а кажу, а у вас як ви, кажу, захворієте, що ви теж нічого не отримаєте?" Вона каже: "Ні, в мене, каже, контракт, в мене повна зайнятість, і я, типу, мені оплачують. Тобто виходить, що в Данії все залежить від контракту, від роботодавця, наскільки він сам до своїх працівників цінує, може так сказати. От. І відповідно, ну, не тільки цінує, від фінансових можливостей, звичайно, що залежить самого того компанії. Тому воно десь так. Абсолютно хворіти невигідно. Мені <laughs> з моїм контрактом в мене і так невелика зарплата, а якщо хворієш, то взагалі виходить. Тому щось треба міняти буде. Ну і ще до цього відео добавлю на рахунок медицини. УЗД ми записалися з дружиною, одним словом, дуже довге очікування. Я ще записувався десь орієнтовно на третьому місяці приїзду. Ну, може, четвертому, точно вже не пам'ятаю, гляну, потім, може, напишу в титрах, якщо знайду, коли я записувався. А на листопад, тобто наступного місяця, ну точно, це не 2 і не 3 місяці очікування було, довше значно. І наступного місяця піду вже на УЗД, зроблю діагностику і вже поділюся враженнями. Але думаю, це таке саме, як у нас. Єдине просто, що довго, довго очікувати, це я хотів сказати. Що записуєшся на УЗД, ну, можливо, в якихось екстрених випадках вони швидко роблять. Але якщо ти просто хочеш себе провірити, це треба довго чекати. Ну, якщо безкоштовно. Можна шукати платні варіанти. Так, дякую за перегляд. До зустрічі в новому відео.